Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Стефані Рейес страждає від повторюваних моторошних сновидінь, у яких бачить загибель безлічі людей під час обвалення вежі ресторану. Незабаром дівчина усвідомлює, що кошмари якось пов'язані з бабусею на ім'я Айріс, яка живе на самоті в укріпленій лісовій хатині і має репутацію божевільної. Під час зустрічі літня жінка зізнається, що дуже давно, будучи вагітною, вона зуміла вижити під час обвалення тієї самої вежі, чим порушила плани смерті. Коли один за одним починають помирати усі члени сім'ї, які не повинні були народитися, Стефані шукає спосіб обдурити смерть. Європейський бізнес-магнат і водночас багатодітний батько Анатоль Корда, який має безжалісний підхід до роботи та власної сім'ї, намагається здійснити низку великих інфраструктурних проектів, покликаних вдихнути життя в посушливий регіон Фінікії. Якось дивом переживши черговий замах, чоловік розшукує в монастирі свою єдину доньку Лізел, яку хоче зробити головною спадкоємицею. Воз'єднанню батька та доньки перешкоджають підступні конкуренти по бізнесу, міжнародні терористи та наймані вбивці. Брутальний лондонський детектив поліції Грем Білінс, який розшукує людей для роботи під прикриттям у наркосиндикаті, вирішує звернутися по допомогу до місцевого клубу імпровізації, який очолює стендап-комік Кет Бойлс. Жінка з ентузіазмом погоджується допомогти, взявши в команду невдаху актора на ім'я Марлон і боязкого IT-працівника Х'ю. Натомість трійця занадто добре вживається в роль небезпечних гангстерів, через що поліцейська операція йде не за планом. Після кількох років життя у Сполучених Штатах він повертається до рідного прибережного міста в Австралії, сподіваючись почати все з чистого аркуша. У спробі зблизитися з сином чоловік вирішує провести день на хвилях, як в минулі часи. Проте безтурботне катання на дошках обертається конфліктом. Місцева банда серферів явно не рада новим обличчям на своїй території. Те, що починається як напружена сутичка на пляжі, швидко переростає в жорстоке протистояння, де на кону не тільки повага, а й безпека його сім'ї.
Крейг Вотерман, попри всю свою дивакуватість і невміння заводити друзів, веде цілком комфортне життя середнього класу в тихому передмісті. Чоловік займає солідну посаду в компанії цифрового маркетингу, виховує сина Стівена, а його вродлива дружина Тамі нещодавно поборола жахливу хворобу. Натомість нудне і нічим не примітне життя Крейга перевертається з ніг на голову, коли неправильно доставлена посилка приводить його до знайомства з новим сусідом, харизматичним синоптиком Остіном Кармайклом. Після звільнення з в'язниці Кріс Чейні наважується на ризикований крок. Він викрадає доньку впливового кримінального авторитета, сподіваючись на вигоду для себе. Цей вчинок ставить його у вкрай небезпечне положення. Кріс йде проти одного з наймогутніших злочинців міста, і це неминуче викликає негативну реакцію з боку кримінала. Чейні опиняється в центрі жорстокої гри. Тепер його життя залежить від того, як він буде маневрувати між своїми особистими цілями і наслідками своїх дій. Після пережитої трагедії Кейт Гаррет вирішує усамітнитися на фермі та втішитися тренуванням коней. Тут, подалі від міської метушні, жінка намагається впоратися з болем, що залишився після нещодавних подій. Вона сподівається, що робота з тваринами допоможе відновитися і почати нове життя. Проте спокійне існування руйнується з поверненням доньки Клер, яка давно пішла з дому. Клер з'являється в стані шоку, забруднена чужою кров'ю і без будь-яких пояснень. Дівчина явно приховує щось важливе, і родині доведеться повною мірою відчути страх і тягар нерозгаданої таємниці. Разом зі своїм батьком Квін щойно перебралася в тихе на перший погляд містечко Кетл Спрінгс, сподіваючись залишити минуле позаду і почати все заново. Натомість замість спокою вони опиняються в епіцентрі кошмару. Місцева спільнота переживає не найкращі часи після руйнівної пожежі, яка знищила колись процвітаючу кукурудзяну фабрику Бейпен. Місто буквально тріщить по швах, сусіди сваряться, старожили звинувачують молодь, напруга наростає з кожним днем. Саме в цей час, коли все, здається, вибухне, з кукурудзяних полів виходить щось жахливе.
Старіючий чемпіон родео Джо Вейнрайт і його донька Саллі переживають не найкращі часи. Вихід з непростої ситуації вони бачать лише в тріумфальному поверненні Джо на арену. Натомість для участі в змаганні чоловіку необхідно відновити зв'язок з його старим другом тореадором Чарлі Вільямсом, з яким вони давно втратили контакти. Долаючи непрості стосунки з упертою донькою, Джо має поглянути в обличчя своєму страху і піти на вирішальні кроки заради благополуччя сім'ї. Емма Шмідт стає жертвою жахливої одержимості демонами, і незабаром порятунок дівчини лягає на плечі двох священників. Один з них намагається спокутувати помилки свого непростого минулого, інший мучається глибокими сумнівами у власній вірі. Незважаючи на розбіжності, їм доведеться об'єднати сили, щоб провести серію сеансів екзорцизму. Проте кожен новий обряд сильніше виснажує і наближає до межі, за якою доля Емми буде вирішена назавжди.